Вітаю! Сьогодні я розповім, як вшити резиночку в трусики купальника. У нас вже майже готовий купальник. По лінії трусиків у нас є відступи приблизно 2 см. Бажано зметати край, його видно білим маркером тут, але краще прометати на всяк випадок, бо маркер може стертися, або його може бути не дуже видно. Отже, використовуємо ми резинку. В даному випадку це буде чорна резинка, вона досить м'яка, гарної якості, добре тягнеться. Ну, ширина її десь 1 см. Можна трошки менше, на трусики я використовую таку широку резинку. На горлечко можна іноді меншу, якщо, наприклад, це маленький купальник або це в пройму вшивається. Тут також використана широка резинка. Отже, для початку ми відміряємо, скільки нам потрібно буде резиночки, щоб вони були одинакові з обох сторін. Просто так не в натяжку відміряємо приблизно її довжину. Так, і відміряємо такий самий відрізок з іншої сторони. Так, і ось так. Зараз отріжемо і будемо пришивати. Способів пришивання резинки є багато, різні майстри використовують свої зручні методи. Хтось використовує метод куліски, тобто просто підвертають, прострачують, і оцей проміжок можна просунути резинку і затягнути її на бажану товщину. Ну, але мені краще подобається все-таки резинку пришивати.
Так, отже, ми маємо два відріза резиночки однакових. І зараз будемо його приколювати, а потім пристрочувати. Значить, резиночку ми фіксуємо попередньо назовні від нашої мітки. Назовні. Резиночку будемо трошки натягувати, але не дуже, щоб не було у нас ефекту такого, наче попа в якомусь мішкові. Тобто, ну, ми тугенько, звісно, приколюємо її, фіксуємо. Тобто, ну, трошки я натягую, але не дуже. Ну, на лінії пройми, не пройми, а ластовиці оцієї краще дуже не натягувати, бо якщо воно буде тугенько, воно буде натирати при рухові дитині. Ну, от бачите, воно є вигляд, начебто трошки натягнуто, але не дуже, не дуже треба натягувати. В цьому місці можна трошки сильніше натягнути, але ж знову не перестаратися. При переході на задню частину можна більше натягнути. Можна не натягувати, а отак от просто, наприклад, взяти резиночку і відступити якусь. Должна бути нормальна натяжка. Якщо брати не дуже якісну резинку, або, ну, багато хто вважає, що жорстка резинка — це якісна резинка. Жорстка резинка то взагалі дуже травматична річ. Після першого ж виступу будуть сліди від натирання. Її взагалі і натягувати то не дуже треба, бо тому що, ну, в натягнутому вигляді взагалі як жгут буде. Тут просто натягнемо трошки.
У нас лишився ось такий кінчик резинки, звичайно, він лишиться. Це буде як у нас контроль. Ми інший сюди приколимо, і вони повинні бути тут з обох сторін одинакові. Так, ось ми все поприколювали. У нас лишилося два одинакових хвостика таких. Так візуально вони одинакові. Все це ми прикололи. Для новачків, ще раз повторюю, якщо ви прикололи, то краще, можливо, його примітати. Зараз будемо ми його пристрочувати. Пристрочувати будемо зігзагом шириною приблизно 3 мм. Так, отже, будемо зараз пристрочувати резиночку назовні від нашої міточки широким зигзагом. Натягуємо трошки і ткань, і резиночку, і все разом пристрочуємо. Ось покажу, бачите, як виходить? Майже вся ширина резиночки прострочується. Так, ми пришили з одного боку резиночку, видно зигзаг назовні від мітки. Зараз так само зробимо і з іншого боку. Так, отже, ми пришили резиночку з обох боків, спереду, ззаду. Міточки оці, ті, що ми робили собі, можна вже прибрати. І можна трошки обрізати оцей припуск назовні від резиночки десь наполовину, бо зараз ми будемо це все робити з лицевої сторони, і воно нам буде трошки заважати.
Так, отже, ми обрали всі ниточки, які нам не потрібні, і обрізали трошки наш припуск. Якщо ви починаючий майстер, оцей припуск, той, що ну, десь 2 см я лишаю, можете на початку своєї роботи не обрізати, поміряти, вдягнути, коли ви вже зробите на дитину, якщо вас все задовольняє, щоб потім не було, що ви обрізали, наділи, а воно десь більше відкрито, і вам треба збільшити тут відстань, а ви вже все пообрізали, то тоді лишайте, і потім, коли вже все закінчена буде робота, ви впевнитесь, що все ви поміряли і все гарно виглядає, і тоді тільки обріжете. Далі ми беремо цю резиночку, підвертаємо на лицьову частину. Ось так у нас буде з ізнанки наша резиночка прифіксована, і оце наше обличчя. І ось тут ми будемо її фіксувати. Будемо фіксувати великим зигзагом. Чому? Ну, для починаючих майстрів я все ж таки рекомендую використовувати великий зигзаг. Потрійний зигзаг, який багато використовує майстрів, ну, на мою думку, все ж таки потрібно використовувати майстрам, які вже працюють і вміють працювати з біфлексом, з резинкою, з сіткою, можуть рівномірно тримати тканину в натягнутому стані, і тоді потрійний зигзаг у вас получиться на цій стороні гарно і красиво. Якщо ні, у вас просто буде він нерівномірний, десь більше, десь менше відстані між строчками. Тому поки що покажу вам, як це робити великим зигзагом. Знову ж таки, якщо ви починаючий майстер, краще це все зафіксувати або голочками, отак от, або промітати собі ниткою, щоб бачити, де край резинки, щоб ваш зигзаг не петляв отак от, як хвостик.
Трохи розтягуємо так само резинку і розкладаємо акуратно біфлекс в різні сторони, щоб у вас не утворювалися складки. Робимо закріпочку. І ось так у нас, такі у нас получилось. Так. Ось так у нас все получилось. Гарно, акуратно. Ніде ніяких заломів. Коли розтягуєте, воно все рівномірно, всі строчечки з обох сторін. З изнанки у нас получилось, бачите, ніби подвійний зигзаг. Все досить гарно. Так, отже, отакі у нас получились трусики таким методом. Повторю ще раз, що методів обробки трусиків є кілька. Кожен майстер обирає для себе те, що йому зручніше, те, що він вважає надійніше, те, що він вважає виглядає більш акуратно. Ось так у нас з изнаночної сторони, і оце у нас лице. Воно не дуже призобране, але коли вдінеться, розтягнеться і буде досить добре виглядати на дитині. Будь ласка, якщо є якісь питання, пишіть, розкажу, все покажу.